Усім привіт, мої хороші! Сьогодні з вами ми приготуємо страву під назвою багрір, тобто марокканські млинці, як їх ще називають. Цю страву полюбляють їсти в Африці країни Ліван, Алжир і Марокко. І так, самі млинці, здається, схожі на наші українські, але це зовсім інша подача, і я вам це доведу. Для рецептури нам знадобиться 350 грамів манної крупи, 40 грамів пшеничного борошна, також цукор 40 грамів, дрібка солі та 5 грамів замочених дріжджів. Також сюди пішло вже 2 грама розпушувача. Це все ми швиденько замішуємо і залишаємо на 20 хвилин. 500 мл теплої води замішуємо і залишаємо на 20 хвилин. Так, перевіряємо наше тісто і будемо смажити наші млинці. Супер, готово. Зараз ми смажимо наші млинці. Млинець посмажений, зараз ми будемо його начиняти. Начинка може будь-якою бути, або солодкою, або солоною. У мене це малина. Завертаємо і заліплюємо край. Виглядає це дуже красиво. Дуже вкусно.